Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. Сьогодні хочу розповісти вам про свої квіткові пригоди за кордоном. Це квіти, від яких я просто не могла відмовитись. Але я не тільки купила квіти, а й привезла кілька гілочок з тих кущиків, з яких мені вдалося відрізати живці. Спробую вкорінити, і тоді частина цієї подорожі залишиться в моєму саду. Потім покажу квіти, які я несподівано отримала в подарунок від Анічки з каналу «Моє захоплення». І ще деякі цікаві і приємні моменти. Залишайтеся зі мною. Ви тільки подивіться, що я купила, які скарби. Почнемо з Еріки. Вона мене просто підкорила з першого погляду. Я давно про неї мріяла. Ну хіба я могла пройти повз? Така ніжна, така яскрава, просто диво. І вартість цього задоволення лише два євро. І нарешті я її маю. Яка красуня! Аби вдалося її зберігти. Правда, гарні саджанці? Потім, перед самим стартом повернення додому, ми заїхали в супермаркет у Любляні. І саме там я побачила вереси. Вони були по півтора євро. Ну хіба могла якась садівниця втримати, щоб їх не купити? Правда? Таким чином, з урахуванням тих вересів, що я купила влітку, у мене зараз вісім кущиків вересів. Я сподіваюся, вони всі виживуть в цьому році. А це на нашому базарі. Один горщик триста або триста п'ятдесят гривень. А тепер подивимось на чудові подарунки від Ані. Коробочка така тяжеленька. А починалося все лише з хризантеми. В одному з відео Аня показала чудову хризантему. Я спитала, як вона називається, бо якраз збиралась йти на базар, а у нас їх дуже багато продається. І Анічка відповіла, що може мені подарувати, у неї є зайвий кущик. І зробила ще декілька пропозицій, від яких я не могла відмовитись. Давайте подивимось. Так, це, Боже, Аня, які потужні великі кущі.
Це Аня спакувала мені посилку за півдня. Тільки ми вранці з нею побалакали. Після обіду вона каже, чоловік їде на пошту. <laughs> Це хризантема, з якої все почалося. Так, тут я не пам'ятаю, що, що зараз подивимося. А це клематіс, який називається... Напишу, подивлюся пізніше, як називається. У мене на назви не дуже пам'ять. У мене ж у мене пам'ять на гарних людей, на гарних дівчат. <laughs> А, тут ще одна хризантемка, напевно. От в такій коробочці. <laughs> А, це бделосперма. Я е, давно вже придивлялася на делосперму у інших дівчат, але не намагалася її купити. А тут Аня питає, коли ми домовились за хризантему, у тебе є делосперма? Я кажу, ні. <laughs> Ну, я чесно, чесно відповіла, що ні. Ой, Анечка, дякую дуже. <laughs> Кліматіс. Яке гарне коріння. Аня, як ти їх розмножуєш? У мене не виходить. Я і прикопувала гілочку, пришпілювала до ґрунту, і саджала у горщики пагінцями отакими. Хотіла розмножити свій рожевий, червоний. У мене з трьох горщиків тільки один. Тільки один зараз ще живий. Поки що посаджу у горщик. У горщики посаджу. У мене є горщики такі п'ять-сім літрів. До весни посаджу у горщики. Це Наня, це просто диво якесь. Дивіться, як вона запакувала. Коріння окремо, верхню частину окремо. О, та це ще і низькоросла хризантема. Я думала, вона висока. Це дуже добре. Цікаво, що коли я побачила Ані на відео з цією хризантемою, я ходила, ну, йшла там через базар, на мосту у нас продають хризантеми, і придивлялася. Такої не було ні у кого. Ой, тепер у мене буде. А я її ще, напевно, розділю. Можна зараз її розділити? Я думаю, можна. І горщик посажу, бо я люблю біля ганку, ви ж знаєте. Біля ганку у цей час, у цю пору у мене зараз ем, замість петуній будуть хризантеми.
Отака красуня. І в відкритому ґрунті. Пошукаю місце. Пошукаю. Дякую дуже, Анічка, дуже дякую. Я сказати, що я щаслива, це нічого не казати. Друзі, Анін канал називається «Моє захоплення». Отак він виглядає в Ютубі. Посилання на канал я дам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дивіться, підписуйтесь, я впевнена, що вам буде цікаво. А ще дівчата мені шлють посилки. Ой, покажу, ще покажу. А це маленькі частинки рослин, які мені вдалося акуратно відчіпнути або відрізати в кількох місцях під час відпустки. Це схоже на молоділо. А цю рослину, пам'ятаєте, я показувала Феррарі і мріяла про неї.
Дивіться, яка цікава рослина на цьому підвіконні. Мабуть, якесь молодило або очіток. От би мені відчіпнути шматочок. Ну, в центрі міста я не можу це зробити.
Хлорофітум відрізала тільки на пам'ять. У мене був колись, я його позбавилась. І ці рослини їхали зі мною у серветках пів Європи. Ще у мене буде тепер традесканція. Ось я розвернула ці гілочки традесканції, і на неї вже з'явилися корінці. Плющелиста пеларгонія червоного кольору нарешті у мене буде. Це пам'ять про Угорщину. По домовленості з господаркою будинку, де ми ночували, я відрізала собі декілька гілочок. І вчора вже посадила їх. Сподіваюсь, вкоріняться добре.
Сусіденька пригостила нас грибочками, зонтиками. Я їх дуже люблю. Я їх помила. Зараз треба трохи їх відбити. Як я така щаслива, я їх так люблю. Я така вдячна сусідам. <laughs> Отак я накрила. Молотка у мене нема, тому я відбиваю завжди рукояткою такого ножа. Ну, треба трохи відбити. Отак. Так, ну, напевно, достатньо.
У борошно, в яйце і смажимо.
Все. Грибочки наші готові.
Взагалі, або дуже так поверхнево було охвачено це, ну, можливо, я
З салатиком. Смачного нам, дякуючи нашим добрим сусідам.
щось не так, я запрошую обговорення.